Творити добро легко. Сьогодні стартує арт-проект «Дитяча фантазія». Представники організації «Здорове людство» виставлять п'ятдесят картин онкохворих діток. Під роботами вказано реквізити, за якими можна надіслати кошти на лікування і допомогти малим пацієнтам Охматдиту та Інституту раку.
Ціль проекту, звичайно, допомогти дітям. Допомогти дітям як матеріально, так і психологічно в їх не, не такий складний життєвий, е, життєвій ситуації.
Малювали діти гуашю, фломастерами, олівцями разом з викладачем художньої майстерні Борисенко. Найчастіше зображали тварин.
Я очень сильно хотела м, собаку, и сейчас хочу <laughs> именно той-терьера. И я хотела нарисовать что-то, чтобы та, эта, ну, маленькая собачка там присутствовала.
Это позволяет занимать свободное время. Во-вторых, это такой процесс, который позволяет задействовать практически детей всех возрастных групп.
Ще одна мета виставки – привернути увагу відвідувачів до свого здоров'я, адже регулярні обстеження допомагають виявляти і долати рак на ранній стадії.